Сенсацією тижня стало затримання давнього соратника Ігоря Коломойського Геннадія Корбана. Одного з лідерів партії «Укроп» звинуватили відразу в чотирьох важких злочинах – від махінацій з волонтерськими грошима до викрадання людей. Затримання проводили співробітники СБУ. Є дані, що це був цілий підрозділ «Альфа», а також слідчі Генеральної прокуратури. Служба безпеки України навіть поширила відео. Зараз ми вам покажемо, як все було.
Что ты делаешь? Что ты делаешь?
Остановитесь, пожалуйста.
Что ты делаешь? А ну прекрати!
Уважаемый.
Они ищут у вас преступников.
А ну прекратите, что вы делаете тут мой дом?
Остановитесь, пожалуйста. Уважаемый, разрешите, пожалуйста.
Тут живут мои дети! Я вас защищал на фронте!
Очень приятно.
Вы кому служите сейчас?
Смотрите, пожалуйста. Генеральная прокуратура, следователь. Фамилия моя Скуба. Вы подозреваетесь в скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтями 289, 349.
Да я не перешкоджаю вам, я соблюдаю законность.
Ви затримані по підозрі у скоєнні злочину.
Я ж никого не хватаю.
Затримайте, будь ласка, людину і доставте за мною.
А куда вы лезете в дом мой? Куда вы в дом мой лезете?
Веди, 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 веди. Все, двери. Сейчас меня следователь, все,
Слушайте, нам
Хорошо.
Так Геннадія Корбана затримали. Адвокати ж політика заявили, що це викрадення, бо правоохоронці не повідомили їм, куди повезли підзахисного, де тримають, не надали жодних документів. Окрім того, практично відразу почалися обшуки у соратників Корбана, і вони заявили, що це політичні переслідування. Силовики ж політику відкидають. Сьогодні на брифінг привезли докази із Дніпропетровська. Ось такі. А також пачки по 10 тисяч доларів, ось їх дістають із чорних пакетів. Слідчі запевняють, що це саме ті гроші, які були вилучені під час обшуків. Відомо, що Геннадія Корбана пов'язують з Фондом оборони України, який допомагає нашій армії. Гроші туди перераховують і волонтери. Так от, слідчі кажуть, що якась частина цих грошей з фонду виводилася на, так би мовити, ліві рахунки, а потім переводилася в готівку. Ну, я пропоную вам послухати пряму мову слідчих.
Загальна сума, яка була виведена на рахунки фізичних осіб і на дві комерційні структури, які взагалі на сьогоднішній день являються банкрутами, 40 мільйонів гривень. На фізичних осіб 25 мільйонів гривень, 7 мільйонів на ТОВ 13 калібр і 8 мільйонів ТОВ ЛВС «Інвест Плюс». Вказані фірми, ще раз наголошую, не подають податкової звітності і визнані банкрутами.
Окрім того, слідчі інкримінують Геннадію Корбану викрадення людей. Мова йде, зокрема, про історію з дніпропетровським чиновником Сергієм Рудиком. Можливо, ви пам'ятаєте, це історія річної давнини. І от слідчі кажуть, що саме з розслідування цієї справи, мовляв, все і почалося.
Люди були викрадені, люди катувалися, допитувалися у якихось там підвалах, вони зробили заяви до правоохоронних органів. Було відкрито, розпочато кримінальні провадження. І в процесі вже розслідування кримінальних проваджень до наших правоохоронців почала надходити ще інформація щодо діяльності оцих викрадачів, і пов'язана із розкраданням коштів, і пов'язана з створенням та діяльністю організованої злочинного угрупування.
Отже, Геннадію Корбану інкримінують 4 серйозних статті. Відтак прокуратура твердить, що буде наполягати тільки на арешті. Ну а в експертному середовищі тепер чекають на нові арешти і затримання, адже перед судом досі не постали винні в розстрілах Небесної Сотні, у жорстокому побитті студентів на Майдані, у виведенні за кордон мільярдів сім'ї Януковича, в організацію корупційних схем у багатьох відомствах. Список великий, його можна продовжувати. Сподіваємось на те, що справа дніпропетровського бізнесмена не буде вибірковою. Геннадій Корбан балотувався на посаду мера Києва. Він не пройшов у другий тур, бо набрав менше 3% голосів. Ну, взагалі, інтрига, хто ж вийде разом з Кличком в другий тур, зберігалася до останнього. І лише на п'ятий день підрахунків, на п'ятий, виборча комісія оголосила результат. Другим фінішував Борислав Береза. Ну а хто вже виграв мерські вибори і хто має шанс стати на чолі інших українських міст? Далі про це Сергій Кудімов.
Вибух гранати, судові баталії, фальшування результатів та скандали з підрахунками голосів. Увесь тиждень країна спостерігала за радістю переможців і гіркотою поразок кандидатів у мери. Відео з камери спостереження біля будинку мера Львова. Невідомий чоловік щось жбурляє у помешкання Андрія Садового. Щось виявилося гранатою.
Після 10-ї я прийшов додому, передягнувся, і ми якраз з Катериною були на кухні. І тут вибух, пропадає світло, діти в плач.
Гранатометника затримали одразу. Це колишній боєць батальйону «Айдар». Пізніше затриманий пояснить, нічого особистого, він проти бюрократичної системи.
Так, я до вашої диспозиції.
Щоб утретє стати мером Львова, Андрію Садовому не вистачило 0,5% голосів до потрібних 50%.
Для мене була несподіванкою велика кількість зіпсованих бюлетенів. Більше 9 тисяч бюлетенів було зіпсовано, і це більше 3% голосів. Тому нам забракло небагато.
Його опонентом у другому турі неочікувано став колишній віцеспікер Верховної Ради свободівець Руслан Кошулинський. Неочікувано, бо за різними соцопитуваннями він не входив навіть до четвірки фаворитів.
Величезна кількість виборців фактично визначалася, якщо не в останній день, то навіть в останній момент, тобто на виборчих дільницях.
Для чинного мера важливо, щоб його виборці не розслабилися. Мовляв, справу фактично зроблено, а тому вдруге на вибори можна не йти. Кошулинський тим часом розраховує на протестний електорат і статистику.
Статистика наших західних сусідів показує, що, як правило, у другому турі 70% діючих мерів програвали.
Скандал вибухнув там, де його ніхто не очікував – у Павлограді на Дніпропетровщині.
I'm Jackson, I'm Batman, I'm Superman.
Боєць АТО з позивним Джексон Євген Терехов на виборах мера Павлограду несподівано для багатьох і навіть для себе посів друге місце. За законом жанру і просто за законом в Павлограді мав бути другий тур. Його призначають лише у містах з населенням понад 90 тисяч. Однак ЦВК вже після виборів раптом виключила Павлоград з переліку таких міст.
Просто-напросто за несколько дней умертвили несколько сотен жителей Павлограда, выборцев, да, для того, чтобы провести в однотуровое.
Перший заступник голови ЦВК Андрій Магера – один із тих, хто голосував проти такого рішення.
Я не знаю на європейському континенті жодної країни, яка б собі таке дозволила.
Рішення Центрвиборчкому розкритикував президент. Київський апеляційний суд за позовом Терехова скасовує постанову ЦВК. Лише після цього Павлоградський тервиборчком призначив у місті другий тур. Суперником Джексона буде представник опозиційного блоку.
Кто-то там говорит, что фальсификация. Я не вижу этой фальсификации. Я не боюсь второго тура.
Однак на цьому історія не завершилася. На своїй сторінці у Фейсбук кандидат Терехов оприлюднив позов ЦВК до Вищого адмінсуду визнати рішення, яке скасувало другий тур у Павлограді, законним.
15 листопада киянам знову доведеться піти на виборчі дільниці, щоб обрати собі мера. Ніхто із кандидатів не набрав потрібні для перемоги ще у першому турі 50% плюс один голос. Головна інтрига тижня – хто вийде у ринг проти Віталія Кличка у другому раунді. Адже за даними різних екзитполів, щонайменше троє претендентів – Борислав Береза, Олександр Омельченко та Володимир Бондаренко – можуть кинути виклик чинному чемпіону.
У притаманному йому стилі Борислав Береза під стінами МВС вимагає від міліціянтів покарати винних у фальшуванні результатів виборів.
Мрази, которые скупают голоса, подонки посчитали, что сейчас их время. Эти твари сейчас думают, что они в Киевсовете.
Голоси ще рахують, а Береза вже упевнений, що саме він боксуватиме з Кличком за чемпіонський пояс мера столиці. Про всяк випадок кандидат попереджає суддів.
Мы поможем людям, которые попытаются сфальсифицировать, переехать в Ростов. Или все-таки переехать на разминирование Донецкой и Луганской области. Посмотрим, что им ближе.
Натомість кандидат від «Батьківщини» Володимир Бондаренко переконує, що саме він найбільш незручний спаринг-суперник для Кличка.
З ним може боротися Гусовський і Бондаренко, от із тих, хто сьогодні. Береза також не буде боротися, я впевнений, тому що він, ну, походить з одного Середовище, яке проєктувало і Кличка, і Березу.
Однак наприкінці тижня тервиборчком виніс остаточну ухвалу. Друге місце у Борислава Берези, Бондаренко – четвертий. Одне з найспекотніших місць після виборів – Одеса. Прихильники Саші Боровика у судах вимагають перерахунку голосів в Одесі. За словами самого кандидата, результати виборів мера Південної Пальміри сфальшовані.
Мы с самого начала сказали, эти выборы будут честными. Если они не будут честными, они будут аннулированы и будут новые выборы.
Його опонент Геннадій Труханов за підрахунками тервиборчкому набрав понад 52% і таким чином переміг ще у першому турі.
Сегодня уже понятны результаты. Зачем сегодня все это будоражить, если очевидно, даже если спрогнозировать второй тур, очевидный результат повторится.
Високий результат Труханова експерти пояснюють низькою явкою та комунальними дивами напередодні виборів.
Выборы выиграли не они, а выиграли асфальт, дешевая картошка, розданные деньги, подрезанные ветки.
Утім, це ще не кінець. У суботу суд на звернення обласної прокуратури дозволив виїмку виборчих протоколів, щоб перевірити, чи були фальсифікації. От тільки членів виборчкомів не можуть знайти. Розбіглися, каже губернатор Саакашвілі.
Vive l'Ukraine libre.
У нового мера Глухова європейська пунктуальність і французький акцент.
Вчу українську мову.
Він – головна родзинка цих виборів, уродженець Франції, нащадок цукрових магнатів Терещенків Мішель Терещенко.
Это первая лестница, чугунная лестница в Украине в 1855 году. После этого чугунные лестницы были на каждый сахарный завод.
Цей особняк колись був родинним гніздом Терещенків у Глухові.
Артемий был бургместр Глухова 1841 до 1845 году. И Никола Артемьевич, его сын, был первый бургместр и потом мэром города 1850 до 1872 году.
И вот теперь Мишель Терещенко, 2015.
15 до... <laughs> Посмотрим.
На місцевому базарі його зустрічають як справжню зірку. Усю кампанію ці продавчині агітували за нього. Перемогу відзначають шампанським, французьким. Він хоче викорінити корупцію та зробити місто цікавим для інвесторів. Адже у нинішньому Глухові з перспективами глухо і життя не цукор.
Город умирает, процветают только контрабанда и таможни, и перспектив для молодежи в Глухово — это или контрабандист, или таможник.
У Мукачевому вибори мера теж виграв представник відомої династії Андрій Балога, син народного депутата Віктора Балоги. За нього проголосували понад 50% містян.
Репутація батька і репутація прізвища Балоги чи вплинула на результат?
Знаєте, може, є частка, але скажу інше. Я провів більше 120 зустрічей за останні 3 місяці з мукачівцями.
За 2 тижні в Україні знову вибори. Другий тур, майже 30 вакансій. Це три десятки потенційних конфліктів. Сергій Кудімов, «Факти тижня».